Привітайте, це наші нові підопічні, два маленьких кошенятка та їхня кішка-мама. Їх знайшли посеред дороги, коли люди їхали по своїм справам ввечері, не було нікого навкруги, і що люди зробили? Правильно, вони не проїхали повз, а вирішили допомогти. Передали цих тваринок нашому волонтеру, яка в свою чергу спитала, чи можна, щоб вони пройшли у нас лікування і з подальшою можливістю їх прилаштувати в сім'ї. Так от, що я вам хочу сказати. Одна кішка за рік може народити до 15 кошенят. Якщо взяти все життя кішки та взяти ще одного полового партнера, то за 7 років життя одна пара котів може створити до 400 тисяч безпритульних тварин на вулиці. Просто уявіть масштаби. А тепер подумайте, чи варто воно того завести тварину, а потім її десь викинути, залишити, віддати комусь і просто збагрити тварину, аби не займатися їхнім вихованням, лікуванням і те, щоб тварина просто жила в людських умовах. Я думаю, що дуже мало людей погодяться з тим, що це є нормально. Так от, якщо ви не готові до того, що тварина може хворіти або щось з нею може статися, просто не беріть їх. Це не іграшка, це не річ, це жива істота, це друзі, це члени сім'ї багатьох. Тому, якщо ви не здатні створити умови для улюбленців, то просто ніколи їх не заводьте. А вас хочу попросити, хто може, допоможіть зі збором на їхнє лікування.